Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд оцієї колоди. Колода Вікторіанське Таро Стимпанк. От в мене отакий набір. В цьому наборі є отака книжечка, повноцінна книжечка до кожної карти. Отак воно виглядає. Карта, намальована карта, напечатана у чорно-білих сірих тонах і повністю її описання. І так усі карти. От. Барбара, автор колоди. От якраз Барбара Мур. Все її життя було призначено тарології. Вона автор та редактор, визнаний експерт у світі таро. В неї багато видано книжок, колод. От. В мене ще є отака колода цієї авторки, міні. Це магічне таро. Отаке маленьке. Але про це потім. От. І саме сама колода. Вона йде без коробочки, то я її зберігаю у мішечку. Отака колода, отака рубашечка. Вікторіанське таро. Що тут нам пишуть? Войдите в мир ревущих моторов и блестящего металла, цилиндров и шелковых платьев с корсетами, латунных летных очков и летающих дирижаблей, где варианты альтернативной истории развиваются среди приключений, фантазии и магии. От молодого трубочиста в роли глупца до загадочной пророчицы в роли высшей жрицы. Канонические образы колоды Таро Стимпанка раскрывают динамичную взаимосвязь между людьми и механизмами, природой и техникой, светом и тьмой.
Тобто тут поєднано взаємосвязь між людьми та механізмами. Що от пише сама авторка? Знакомьтесь, таро викторианского стимпанка. Около 20 лет назад я открыла для себя концепцию стимпанка. Я не буду все читать, я вот тут выбрала. Для каждого, кто любит научную фантастику, от «Звездного пути» и «Светлячка» до «Доктора Кто», а также костюмы викторианской эпохи, стимпанк будет очень дружелюбным миром. Где-то в 2005 году, во время дискуссии о людях и машинах, прошлом и будущем, природе и технологии и, разумеется, о моде, одна из коллег предложила мне создать колоду таро на тему викторианского стимпанка. Далі йде розповідь, і от вона ще пише. В январе 2010 року, после 2 месяцев напряженных поисков художника я зашла на сайт Эли Фела, где увидела его картину «Юдифь», которая впоследствии была переработана и стала нашей тут королевой чаш. Я написала длинное электронное письмо совершенно незнакомому человеку и спросила, не хочет ли он облечь мои слова в цвета, формы и композиции, наделив их жизнью. По счастливому стечению обстоятельств он заинтересовался моим предложением. Кроме того, он кое-что знал о таро. С тех пор мы работали в слаженной команде и неслись вперед на всех парусах. Ну от, <laughs> трішечки про це таро. І тепер переходимо до огляду цієї колоди. Сама колода, вона не зовсім уейтовська. Хоча сюжет, ну, по Вейту, але є деякі моменти, які відрізняються. От. Ну і, в принципі, для мене ця колода трошечки складна. Я її використовую, ну так, рідко. Я ще до неї не звикла. От. А взагалі вона цікава, гарна. От. Шут, глупець.
Маг. Тут все в таких кольорах, від світлого до темно-коричневого, з різними механізмами, з льотними очками. Оце і є стимпанк. Я подивилася, от вікторіанське таро. Що значить вікторіанське? Це тому, що автор, вона взяла за основу своїх малюнків вікторіанську епоху. Це той період, коли правила Вікторія, королева Великобританії та Ірландії, а також імператриця Індії з 1837 року по 1901 рік. Ця епоха, вона характеризується стрімкими змінами у різних сферах життя суспільства. Та це якраз був інтенсивний розвиток Великобританії. От, наприклад, карта, да, колісниця. Тут взагалі <laughs> не коні, а взагалі якісь роботи залізні машини. От. У ці роки Англія проживала якраз період економічного зросту. І це всебічно відобразилось і в літературі, і в мистецтві, і в моді. Тобто у всіх сферах галузі йшов ріст, дуже стрімкий. От, наприклад, сила. Тут жіночка, дівчина, вона загоює рани леву, тобто проявляє тут щире серце. От отшельник, от колесо фортуни, часики, механізми. У мене механізмів немає, але ось часики. І от <clears throat> у період цього зросту також і пішов розвиток в моді. Почали юбки, які жінки носили, такі от многоярусні, многослойні. Там Почали виготовляти, придумали такий кріолін, здається. Тобто така юбка з конського волоса і такий каркас. Вже не багато підюбок, а просто каркас. От. Далі тоді якраз і тонка талія була в моді. От. Корсети, тонка талія. Ну і також тоді були от придумані тоді парові машини. І от вона поєднала цю вікторіанську епоху і ще додала стимпанк. От стимпанк – це напрям наукової фантастики, що включає технологію і декоративне прикладне мистецтво. <clears throat> От тут натхнений технологіями і фантастикою 19 століття та насамперед паровими машинами. Отак от виник цей напрям стимпанк. Отак от і з'явилося це таро, двійка жезлів, трійка, четвірка жезлів. Тут всюди використано якісь такі запчастини з машин. Що таке стимпанк? Це от, в мене колись була робота в стилі стимпанку. Це поєднання якихось таких от різних деталей. Ну, в мене тут воно, звісно, своє. От, і різні механічні такі деталі, от, і різні і вони ну, як, задекоровані під старину. Тобто використовується от більше такий состарений там коричневий такий колір. От механізми, от, наприклад. Але більш такого от ключики, але більш такого Металевого такого якогось заржавілого кольору. І це, виходить, щось таке під старину та під метал. І от це лягло в основу цих карт. Вісімка жезлів, дев'ятка жезлів. І воно получилося, це таро, воно получилося таку, як на воєнну таку тематику вже. Паж жезлів. І от чим відрізняється? От лицар жезлів. Тут, ну, взагалі-то важко зрозуміти, якщо не дивитися на надписи, то важко зрозуміти, де паж, а де лицар, тому що немає у лицаря тут коня. І так по всім мастях. От зато королева жезлів на коні. А король тут отакий, він не сидить, тут трон у нього пустий, а він за троном. Чаші, двійка чаш, трійка, а тут от трійка чаш. Там у класиці там дівчата, а тут або це дівчина вдіта в костюм чоловіка, або це хлопчик сидить. Не дуже от зрозуміло. Четвірка, п'ятірка чаш на барі. Тобто, а у Вейта виходить, що там людина стоїть на березі річки і чаші ці опрокинуті, а тут в барі. От. Ну, таке розвиток технологій. От. Вісімка чаш. Розвиток парових двигунів, машин йде. Така десятка чаш. І от знов паж чаш і лицар чаш. Ну, досить складно зрозуміти, де, чого так. Ну, так є бачення авторки. А от королева чаш. Це те, що я читала. Це картина художника була, яка лягла в основу цієї карти.
Король чаш. От туз мечів. Це пішли мечі. Двійка мечів. Там вона сидить у класиці, вона сидить, а позаду в неї море, а тут і мечі в неї перехрещені, вона закрита. А тут от два шляхи. От. Вона то стоїть, балансує, ну, але не вона відкрита, вона не закрила то тут. От. А тут яке серце механічне. Лицар. А тут п'ятірка мечів. У класиці там чоловік переміг, воїн переміг інших, а тут приходять і самі йому віддають мечі. А тут шестірка мечів, не лодочка по морю пливе, а тут дирижабль <laughs> в повітрі летить. От мечі, 8 мечів, дев'ятка, десятка тут на криші великого міста. Тоже от паж мечів і лицар мечів. І також от лицарі, вони без коня. І взагалі, коли от перший раз працюєш цією колодою, то треба читати. От цікава королева мечів. За ручку її тримає, ось йде вона до своєї цілі. Король мечів. Також от в нього немає меча. А, ну от тут якась подарункова зброя колекціонна. А зато очки, окуляри. Він такий тут більш вчений. Туз пентаклів. Двійка. А тут от також двійка пентаклів. Там стоїть людина і перебирає два пентакля на двох руках. А тут от як пентаклі зображені, як два колеса велосипеда. Ну, також вона їде, вона нестабільна така в неї ситуація, впаде, не впаде, і вона преодоліває перепони. Трійка пентаклів. А тут четвірка пентаклів. От скарбничка така і ручка, давай сюди. Тобто, ну, також зберігання, але тут не людина, а в класиці просто людина сидить. П'ятірка пентаклів, шість пентаклів. Тут от чи вчителька, чи мати от щось вираховує дітям, да, що кому дать, чи заслужили, чи не заслужили.
От, оця мені подобається карта. Як вчений також посадив дерево якесь і вивчає його, і записує те, що йому треба, відмічає. Вісім пентаклів, ну, дев'ятка пентаклів тут. І от десятка пентаклів. Ну, тут видно, що тут сім'я. От. <clears throat> Паж пентаклів. Ну, от, паж, ну тут от якось, ну зовсім, от, якби не оцей пентакль, що в нього на поясі, то зовсім якби не було зрозуміло, що це вона. До речі, оця зірка, що на пентаклі, це пентаграма. Це пентаграма, це символ єдності п'яти першоелементів. Земля, самі пентаклі, це земля, потім чаші вода, жезли вогонь, потім мечі повітря та ефір. Це єдність зірок на небі та людини на землі. От що значить цей на пентаклі, ця пентаграма, це зірка, це пентаграма. От королева пентаклів. Тут вона досить така, як королева мечів, тут вона навіть така холодна, така впевнена в собі. Ну, звісно, що гроші має, але не так, як в колоді. У Вейта на природі, вона така господиня. І король пентаклів. Ну, от така колода. Вона цікава, її цікаво роздивлятися. От. Автор сюди поклав своє бачення. От. Отакий в мене получився огляд. Дякую за увагу!